Читання і роздуму над Словом Господнім. Псалом 118. 169 вірша там завершується останній 22-й підрозділ цього великого, найбільшого розділу Біблії. І ми вже знаємо, що цей особливий, самий більший розділ, він якби має особливість таку, що він багато граней Слова Божого розповідає і для нас, і показує нам, яке воно прекрасне, яке воно дієве, і як можна ще більше Бога пізнати, живого і праведного. І так, 169 вірш.
Благання моє хай наблизиться перед лице Твоє, Господи, за словом Своїм подай мені розуму. Цей вірш, він особливо звертає увагу на те, що він іде як молитва. Цей вірш і слідуючий, він іде як молитва до Господа. І в ньому ми можемо побачити Слово Боже, яке наділяє людину розумом. Ми пам'ятаємо з Біблії царя Соломона. Пам'ятаємо, коли до нього Господь прийшов у вісні, і цар просив у Господа. Цар просив у Господа серце розумне, щоб мати. Це записано в першій книзі Самуїла, 3 розділ, з 9 вірш. Соломон просив розумне серце для себе. І ми бачимо, що Господь наділив його і дав йому мудрості, розуму, і більше того, що зробив його великим царем на той час, в тому місці, на ті райони. І тут ми бачимо, що цей вірш також він взиває і показує, що Господь за словом своїм може дати людині розум, наділити розумом людину. Слідуючий вірш, 170. Нехай прийде молитва моя перед лице Твоє, за словом своїм мене визволь. Тут ми бачимо, також йде цей вірш як молитва, і тут ми бачимо, що Слово Господнє, яке визволяє. Визволяє від всяких залежностей, визволяє від пут гріха, від обману, від всього недобре, що гнітить людину, визволяє від того, що Богові неприємне. Бо Господь людину створив чистою перед лицем своїм, яка мала прямий доступ до Господа. Але ми знаємо, людина впала в гріх, і цей ком гріха, він назбирався стільки людей, що люди дуже грішні перед лицем Господнім, і людина себе не може звільнити від гріха. Не може, і як би б не хотіла. Тільки Господь Ісус Христос, який прийшов на землю, умер за людство, хто взиває до нього, тільки той може звільнити від гріха. І тут ми бачимо, йде, якби в словах цих проситься, щоб визволити людину від чогось визволити, що гнітить людину.
Далі ми читаємо: «Нехай уста мої вимовляють хвалу, бо уставів своїх ти навчаєш мене». В цьому місці Слово Господнє – це як устави, постанови для того, щоб людині було краще. І тут говориться, що вихваляючи Господа, ми також і навчаємося установ Господніх, славлячи Його. 172 вірш. «Хай язик мій звіщає слово Твоє, бо всі Твої заповіді – справедливість». Ми в цьому місці бачимо, що Слово Господнє – це заповідь справедлива. Ми знаємо, що все, що Господнє, воно все справедливе, чисте і святе, бо Він один єдиний законодавець в цьому вселенному, в цій вселенній, і Він один єдиний справедливість і доброту встановив для людини, щоб людина виконувала і жила довгі дні, і насичувалась, і була щасливою. І тут ми бачимо, що заповіді Господні – це є справедливість, які звіщає язик, написано, звіщає про Слово Господнє. Той, хто звіщає про Слово Господнє, для того Господні заповіді приємні і справедливі. 173 вірш. «Хай буде рука твоя в поміч мені, бо я вибрав накази твої». Господнє Слово – це наказ для нашого життя. І 174. «Я прагну спасіння Твого, о Господи, а закон Твій – то розкіш моя». Ми бачимо, що в цьому вірші, що Господній закон, він не тільки суворий, як люди часто думають, що для людини, а він, зазвичай з якої сторони дивиться. Якщо людина, яка в гріху, і вона не хоче йти до Господа, то да, Господній закон буде суворий для цієї людини. А коли людина прагне до Господа, і вона розуміє, що те, що вона часто робить, воно їй самій неприємне, то для цієї людини Господній закон – це насолода, це розкіш, це приємність для її самої. І вона прагне більше зближуватися до Господа і більше пізнавати і роздумувати над Господніми заповідями, законами. 175 вірш. «Хай душа моя буде жива, і хай славить тебе, а твій присуд нехай допоможе мені». Ми бачимо тут слово Господнє, як іде, як присуд.
І наголошення в тому, що щоб славити Господа, хвалити Його. І присуд Господній допоможе мені, так говориться в цьому тексті. Господнє Слово завжди, якої грані воно не було б, воно приємне і добре для людини. Воно тільки може бути неприємне тому, хто не любить Господа і хто не чинить по його заповідям і не лине до Господа. 176 вірш, останній цього розділу, такі слова. «Я блукаю, немов та овечка загублена. Пошукай же свого раба, бо я не забув твоїх заповідей». Тут говориться про те, що ми, люди, ми ніби ті заблукані вівці, які самі по собі ми нічого не можемо, як кажуть, і знайти ні входу, ні виходу. Ми потребуємо когось зі сторони, когось вищого, для того, щоб нам стати кращими і нам бути добрішими. І тут говориться такі слова, що пошукай же свого раба, я загублений. І взивається, що пошукай, знайди, знайди мене загубленого, Господи, знайди, бо я, як не є, але я люблю, люблю Твої заповіді. Зглянься на мене і допоможи мені. Ось такий чудовий, прекрасний цей розділ цього псалму, він завершився, і ми могли побачити, наскільки прекрасне змальовано для наших роздумів Слово Господнє, скільки граней багато, і ми можемо також для себе взяти і в своє життя, і роздумувати про це, і славити нашого Господа, що Він надає, може дати розуму той, хто звертається до Господа. Воно визволить від всяких небезпек, від всього недоброго той, хто так само, хто взиває до Господа, хто просить, хто молиться до Господа, щоб Господь визволив і допоміг. Воно навчає, укріпляє, воно є справедливе, воно заповідь, воно приємне для нас і добре для кожної людини. Нехай Господнє буде слово в нашому житті, повсякденно на наших вустах. Нехай Господь буде прославлений і щира вдячність йому за те, що Він залишив для нас.
Слово, що ми можемо читати його, роздумуватись, наповнюватись, зміцнятись, ставати кращими, добрішими, розумнішими, приємнішими для слави Господньої. Честь і хвала єдиному Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.